Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Приїхав з базару, як ви зрозуміли по назві відео, у мене поповнення. Ніякої інтриги немає. Це качки, але які зараз я вам покажу. От до мене прийшов тут товариш ще один. Так, це не мій товариш, він такий грайливий. Так, сьогодні не про тебе. От, довго я думав, яких качок брати, і надумав, можна сказати, все вирішилося в останню хвилину. Ну, у мене так буває часто. Тому зараз я вам їх покажу. Ось вони, друзі, мої красунчики. В цьому році я взяв десять голів, п'ять мулардів і п'ять отаких от крякаючих різнокольорових. Продавчиня сказала, що це орвія. Не знаю, вони один рік кажуть, що це башкірки, інший, що орвія. Ну, якщо чесно, вибору у нас, можна сказати, немає. У всіх все одинакове. Он, бачите, схожий на блакитного фаворита. Ну, чому я в цьому році вирішив так? Взагалі, у мене навіть є на каналі відео, які качки найкращі, воно називається. Відео дуже суб'єктивне, мої думки суб'єктивні, для мого маленького господарства, для моїх потреб. Тобто мені не потрібні каченята, яйця, інкубаційні і так далі. Для мого господарства найвигідніші качки – це муларди. От. Чому ви запитаєте, в цьому році ти не взяв одних мулардів? Просто мені для душі захотілося от краси, скажімо так. З усіх качок найбільше мені подобаються зовнішньо от саме оці кольорові крякаючі качки. Не знаю чому, щось в них таке є. От. Чому я не взяв е, лише їх? Ну, тому що все-таки я думаю, що муларди будуть більші. Хоча, до речі, в цьому році я взяв той самої жінки, що й минулого. Хто зі мною давно пам'ятає, що в минулому році я був трішки незадоволений якістю от, е, мулардів, але, ну, знову ж таки повторюсь, вибору немає. Значить, по цінах. Такий мулард, вона сказала, їм місяць, коштує у нас сто сорок гривень. До речі, як і в минулому році я брав. І отакі от качки сто десять. Ось так от. Е, дуже на, на рахунок віку вибір великий. Від зовсім манюсіньких до таких уже прям величеньких. Ну, я вибрав, щоб вони були приблизно одного розміру. От, подивимося. До речі, проведу такий експеримент, е, які качки на виході будуть кращими. Муларди чи оця от орвія, чи як правильно, не знаю їх називати.
От, подивимося. Звичайно, це такий буде суб'єктивний досвід мій, але отак ось в цьому році вирішив. Не знаю, чомусь хотілося шипунів, не знаю, якось я так задумувався, але ну, у нас на ринку не можна купити підрощених, лише малесеньких, а з малесенькими гратися чомусь в цьому році мені не захотілося, тому вирішив так. От. Кролиці, до речі, почули нові звуки і так е, лапами тупотять. Не подобається їм, ну вони звикнуть. Ось так, от тут я прибрав, як бачите, все, ляля переїхала в літній вигул, водичка, каструлька маленька, звичайно, але поки що, поки звикнуть, пісочок, прив'язав їм от молочай, так от, щоб не скубли один одного, муларди цим грішать. І зараз я їм зроблю мішаночку. Ніякого комбікорму я їм не даю. Я завжди так тримаю, вони, можливо, трішки довше ростимуть, але, ну, ось так от. Зараз я зроблю мішанку і покажу. Як бачите, он вони травичку підбирають, та, що повипадала у кролики. От такі от красунчики. Так, друзі, от я їм приготував коричатко з мішанкою. Значить, що в мішанці? Називається все, що було. Одразу хочу сказати, всі качки ці йдуть на м'ясо, тому е, мене не цікавить, якщо вони будуть жирнуваті, тушки їхні на виході. Ну, тому я годую так. Варена картопля, їм одразу даю, он уже плюхкається в водичці, знайшли водичку. Отже, варена картопля запарена е, кукурудзяною дертю, намочив макухи соняшника, далі дерть, пшениця, ячмінь, овес, висівки пшеничні. Добавляю їм також кормової сірки, тому що муларди схильні до канібалізму. От, і велику ложку кормової крейди. Трикальцій фосфат у мене закінчився, тому я їм додаю кормову крейду. І от порізав їм ще молочай. Окрім того, що підвісив пучок, ще й так от їм порізав. Отака от, друзі, мішанка. Це не, не універсальний рецепт, все буде мінятися в залежності від того, що в мене є. Звичайно, так от щоразу давати я їм не буду, я маю на увазі постійно до кінця, але от варена картопля, кукурудзяна дерть, висівки пшеничні, от молочай, сірка, все це буде. Так, зараз я їм дам, подивлюсь, чи їстимуть. Підходять, пробують. Звичайно, вони їли не таку їжу. Вон пісочок. Молодці, каченята швидко звикають. Дивлюся, одне от рябеньке таке невелике. Ну, Можливо, і не спеціально, там їх дуже багато, вони з одної клітки перескокують в іншу, дуже люди зараз беруть, можна сказати, черга. Я в шість п'ятнадцять поїхав, вже була черга. От такі от вони. До речі, таких каченят я нічим не пропоюю, трішки пізніше пропою від гельмінтів. І все. Вони он е, комарів ловлять, так що від них ще й така буде вигода. Ох, такі вони красунчики. Я думаю, швидко роззнайомляться, зрозуміють їсти. Воду вже он, скільки тут пройшло, вибовтали. Отакі от красунчики. Ідіть, покажіться ще. Ну, звичайно, ви розумієте, не було ніякої змоги кожне передивлятися, брати в руки, що кинули. Я спеціально брав оцих орвія різного кольору. Там були і світлі. Ну, от захотілося мені таких. От. До речі, оце от, оце орвія. Це не мулард, і бачу, така гарненька качечка. Прям, можливо, вони різного віку. От чорні такі худіші. Ну, знову ж таки, неважливо. Яке виросте, таке виросте. Рябеньке маленьке, от травичку вони розуміють. До речі, курчата мої до сих пір траву не розуміють ні підвішену, ні порізану. От як ловлять мухи комарів. Ідіть, покажіть, як ви їсте. Такі красиві. Ось оце орвія також, оце. Ну і оце. Принаймні так було мені сказано. Воно світленьке, те, але, я дивлюся, починає рости пір'ячко, буде, мабуть, коричневе. Отака, до речі, кругленька качечка. От пісочок. Вони його дуже швидко, той пісочок, у воду переносять. Ну, нічого не зробиш. Поки що вони будуть тут. Каченят я, звичайно, пастиму. Їх набагато легше пасти, ніж курей. От. І як почнуть обростати гарненько пір'ям, тоді переведу їх уже на той вигул, де зараз ляля. О, дивіться, як вони молочай знають. Люблю також я й качок, спостерігати за ними, такі цікаві. Вони птахи. Ну, от бачите, водичку качка знайде завжди. Скільки тут пройшло, як ми приїхали, п'ятнадцять хвилин. Ну, і через п'ятнадцять хвилин цієї каструльки вже й не буде. Отак, отак. Ну, купатися не потрібно. Ану, їжте. Оце один із таких великих мінусів, що вони розводять болото. Ух, такі ж ви.
Ну, їдять уже, бачите, потрошку пробують. Я ж кажу, вони, скоріш за все, їли або дерть, або ще комбікорм. Ну, от такі, подивимось. Ну, до речі, дивлюся, муларди такі кругленькі в цьому році, можливо, краще. Ну, подивимось. О, зрозуміло все вони. От, от рябенький трішки менший. Ну, але такий рябенький, красивий. Ну, отаке от, друзі, сьогодні відео. Буду вам показувати, звичайно, як будуть рости мої каченята. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І до нових зустрічей!